Ви бачили повсякденний макіяж Хейлі Бібер? Вона робить його дуже хаотично і іноді навіть трошки неакуратно. Мазнула тут, розтерла пальцем там і виглядає неймовірно при цьому. Я теж хочу, чим я хуже. Давайте спробуємо повторити її макіяж. Першим кроком вона наносить кремовий бронзер. Я буду використовувати ось такий від Eveline. І вона наносить його доволі багато от сюди на скули, на чоло і ось тут знизу на щелепу. Тушуємо ми це все пензликом. І так, вона в цьому макіяжі взагалі не використовує тональний крем. Мені здається, що після цього вона додає ще трошки бронзеру прямо от сюди на щоки. Ммм, це дивно. <laughs> І також ось таким чином вона додає його на ніс. Просто ось так пензликом <laughs> повозила і готово. Після цього вона використовує консилер. Мені здається, що він у неї доволі рідкий, тому я буду використовувати ось цей від НІКС. Наносить вона його зовсім-зовсім небагато. Вона додає трошечки ось тут на чоло та ось тут у внутрішній куточок очей. Але я ще додам на висипання, бо у мене вони є, в отличие від Хейлі Бібер. І розтушовує вона це все пальцем. Я взагалі не вмію це робити, я не розумію, як люди це роблять. Мені здається, що пензликами і спонжиками набагато зручніше і швидше. <laughs> Так набагато швидше. Після цього вона бере персикові кремові рум'яна і наносить їх прямо ось так на щічки. І доволі багато. Хейлі дуже любить рум'яна. Розтушовує вона це все пензликом, слава Богу. Бо ще раз пальцями це тушувати я б не витримала. І так вона наносить рум'яна ось на цю зону. Після цього трошки вище, от сюди, вона додає рожеві рум'яна. Вона ці рум'яна тушує прямо аж от сюди на скули. Після цього Хейлі використовує ось такий пухнастий пензлик, вона ним наносить тіні на все рухоме повіко. Вона обирає дуже якийсь світлий відтінок коричневого, і у неї цей макіяж виглядає дуже-дуже натурально. Вона прям ось так хаотично наносить ці тіні. Далі Хейлі вкладає брови звичайним прозорим гелем. У неї є трошки ластовиння на носику, їй цього мало, бо вона домальовує ще якимось спеціальним маркером. Я ж для цього, як завжди, буду використовувати олівець для брів. Мені подобається, як виглядає ластовиння. Мені здається, в цей раз вийшло дуже прикольно. Наступним кроком Хейлі використовує коричневий олівчик для губ. Вона не особливо старається, вона якось там просто ось так поводіла, поводіла, розтерла пальцем і готово. Потім вона бере якийсь рожево-коричневий олівець і ним вона додатково промальовує ось цю галочку. І ось тут вона малює ось таку якусь фігню вниз. <laughs> Ну і це був наш останній крок. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Мені дуже подобається. Звичайно, він виглядає не так, як в Хейлі Бібер, бо я не вона. Але її макіяжі для мене найкращі. Який би я не спробувала, мені завжди подобається, як він виглядає.